Чи завжди ущільнення в грудях означає онкологію? Ущільнення в грудях може налякати кожну жінку. Але чи завжди це означає рак? Розберемося разом. Більшість ущільнень в грудях не мають онкологічного характеру. Як розрізнити доброякісні ущільнення від підозрілих? Доброякісні утворення зазвичай мають чіткі контури, гладеньку поверхню, можуть рухатися під шкірою і часто чутливі до дотику. Підозрілі утворення частіше тверді, нерухомі, з нерівними контурами, можуть супроводжуватися змінами шкіри, такими як почервоніння, апельсинова кірка або втягненням соска. Що робити, якщо ви знайшли ущільнення? Перш за все, не панікуйте. Стрес лише погіршує ситуацію. Якнайшвидше зверніться до лікаря-мамолога для огляду. Лікар призначить вам необхідні дослідження, ультразвукове дослідження грудей, мамографію, а іноді додаткові аналізи або біопсію, щоб точно визначити природу утворення. Пам'ятайте, більшість ущільнень у грудях є доброякісними, легко піддаються лікуванню. Ваша увага до себе та своєчасна консультація з лікарем забезпечать спокій і впевненість у своєму здоров'ї. Бережіть себе та регулярно обстежуйтеся.